Вітаю вас, діти! Перед вами хлопчики і дівчатка. Вони гуляють. Подивіться уважно, у що вони вдягнені. У футболки, у шорти. Це одяг легкий. А ось діти вдягнені вже тепліше. На них куртки, шапки, теплі штани, джинси, чоботи. Тому що одяг залежить від пори року і стану погоди. Влітку, коли яскраво сяє сонечко, коли дме теплий вітерець, ми вдягаємо легкий одяг, і він називається літній. І ось за літом приходить осінь з дощами, з похмурими прохолодними днями. І ми тоді вдягаємо осінній одяг, він тепліший. Наприклад, якщо влітку на голову ми надягаємо панамки, капелюшки або хлопчики кепки, для того, щоб в голову не напекло сонечко, то вже восени ми одягаємо теплі шапки, щоб нам не було холодно. А на ноги взуваємо влітку босоніжки, це відкрите літнє взуття, щоб не було жарко. А восени взуваємо кросівки, черевики. А коли йде дощ, то треба взути гумові чоботи. Якщо мерзнуть ручки, то восени можна одягнути вже й рукавички. Влітку ми вдягаємо футболки, шорти. Дівчатка можуть вдягнути сарафанчики або платячка. А вже восени треба вдягнути теплі кофти, светри, курточки або плащі і, звичайно, штани або джинси. А коли йде дощик, то треба не забути взяти парасольку, щоб поберегти себе від прохолодного дощу. Ось так, діти, одяг залежить від погоди, від пори року. Роздивіться на прогулянці, у що зараз вдягнені люди. І зауважте, що це осінній одяг.
Чи осінній це одяг?
Я бажаю вам, діти, здоров'я.
Бажаю вам, діти, здоров'я!
До наступних зустрічей!
До нових зустрічей!